Ви коли-небудь відчували, що життя несподівано перевернулося до гори дригом, коли здається, що ви стоїте на порозі безвиході, а навколо шепіт людей лише додає ваги вашим страхам? Саме так опинився Андрій Гнатюк, дев'ятнадцятирічний юнак, який раптом успадкував величезне ранчо і вже перший день став випробуванням для його серця і духу. А тоді на його шляху з'явилася вона, загадкова вдова Катерина Дорошенко, чиї очі приховували таємниці минулого і які зводили з розуму не лише його, а й усе село. Ця історія не про стандартне кохання чи буденну рутину. Вона про випробування, які ламають, а потім будують з вас нову людину. Про довіру, яка виникає там, де ніхто не очікує, і про сміливість стояти проти тих, хто хоче забрати не лише землю, а й душу. Ви побачите, як п'ять ночей, сповнених страху, таємниць і бур, можуть народити почуття сильніше за будь-які труднощі. Але найцікавіше, ця історія навчить вас одному простому, але потужному правилу. Навіть у темряві, коли здається, що надії немає, завжди є той момент, який може змінити все. Дрібна дія, маленьке слово підтримки, один жест співчуття, і життя перевертається на сто вісімдесят градусів. Тільки уявіть, що було б, якби ви відважилися на такий крок прямо зараз. Тож, якщо ви готові пережити п'ять ночей разом із героями, відчути страх, випробування та перше справжнє кохання, ця історія відкриє вам очі. Бо саме тут розкривається те, що справжнє життя не чекає зручного моменту. Воно стукає в двері раптово, і тільки сміливі мають шанс відповісти правильно. Андрій Гнатюк мав лише дев'ятнадцять років, але вже стояв перед випробуванням, яке не кожен дорослий здатен витримати. Село було тихим, лише дзвінки дзижчання коників розрізали повітря, а він стояв біля могили батька, намагаючись осмислити нову реальність. Йому дісталося не просто спадок, цілих триста двадцять гектарів землі на Поділлі родючої, але водночас важкої для господарювання. Учора він був хлопцем, який допомагав тягати сіно, а сьогодні мав вирішувати долю господарства, худоби, робітників та навіть села, яке залежало від землі їхнього роду. Це було наче отримати велику фабрику без жодної інструкції, як нею керувати. Його серце билося швидко не тільки через біль втрати. Відчуття було таке, ніби цілий світ ліг йому на плечі. Батько, якого всі знали як символ сили, дисципліни та чесності, тепер залишився лише у пам'яті. Земля вимагала від нього не лише фізичної роботи, а й мудрості, далекоглядності і твердого характеру. А життя, як відомо, найсуворіший учитель, який не дає часу на підготовку.
Так само, як дехто несподівано успадковує бізнес, Андрій розумів – господарство може стати як його найбільшим благословенням, так і найбільшим тягарем. І скажіть чесно, хіба у вашому житті не було моментів, коли завдання здавалося занадто великим для ваших сил? Кладовище у невеликому подільському селі стало не лише місцем прощання, а й місцем вибору. Тут Андрій мав вирішити, залишиться він хлопцем чи стане чоловіком. І цей шлях дорослішання зовсім не схожий на красиві сцени з кіно. Це піт, це самотність, це безсонні ночі, коли відповідальність стискає груди. Подивіться на реальність. У родинах, де гине годувальник, завжди знаходиться спадкоємець, якому доводиться взяти кермо у свої руки. І саме в таких моментах народжуються справжні лідери, не тому, що вони цього прагнули, а тому, що іншого виходу просто немає. Сонце повільно ховалося за пагорбами, і тиша говорила гучніше за будь-які слова. Андрій дивився вдалечінь, шукаючи відповіді, але знаходив лише впевненість у тому, що дороги назад уже немає. Він знав, віднині кожне його рішення формуватиме не лише його майбутнє, а й пам'ять про батька. І саме в такі хвилини життя завжди готує несподівані зустрічі, коли на твоєму шляху з'являється людина, яка випробує твоє серце на співчуття і сміливість. І зовсім скоро, після цих важких роздумів, у його долі мала постати загадкова постать, яка переверне все. У село, загублене серед подільських полів, одного вечора прибула жінка в чорній хустці. Її звали Катерина Дорошенко, і все в ній видавалося оповите таємницею. Вона була вдовою, яка несла за плечима не лише клунок із речами, а й біль утрат. Селяни швидко підхопили шепіт. Хто вона? Чого приїхала саме сюди? Чому ховає очі? У маленьких громадах, як ви знаєте, чужинців приймають з пересторогою. Та Андрій, попри всі ризики й пересуди, побачив у ній не небезпеку, а людину, яка потребувала прихистку. Вона попросила лише найменше – куток у стодолі, де можна було б схилити голову. Для багатьох чоловіків у селі це прохання здавалося б дивним чи навіть зухвалим, але Андрій сприйняв його по-людськи. Він знав, що будь-хто може опинитися в дорозі без даху над головою. Скільки разів у житті ви бачили, як чужа доброта рятує людину? Чашка гарячого борщу, ковдра в мороз, чи навіть просте слово підтримки – ці дрібниці стають спасінням у темні часи. І саме так він вирішив дати їй куточок на горищі. Селяни, почувши про це, почали бурмотіти.
«Що ж то робить хлопець?» – казали вони. «Мати вдову в хаті, на біду накликати». Але істина в тому, що справжня сила людини проявляється тоді, коли вона йде проти думки натовпу. Андрій не збирався жити чужими язиками. Він бачив у Катерині не клеймо минулого, а шанс на новий початок для обох. І цей вчинок, можливо, виглядав дрібницею, але саме з таких дрібниць народжується доля. Катерина, вдячна за прихисток, сиділа того вечора біля вогню і дивилася на полум'я, що відбивалося в її очах. Вона мовчала, але її мовчання говорило гучніше за слова. У серці вона несла біль і секрети, яким ще належало вийти на світло. А Андрій відчував, що його рішення приведе до подій, які перевернуть життя не лише його, а й усього села. Адже де є таємниці, там завжди є й ті, хто готовий їх розкрити. На світанку, коли туман ще огортав долину, до двору Андрія під'їхав вершник. То був Степан Мороз, заможний господар сусідніх земель, відомий своєю впертістю і владним характером. Його кінь важко хропів, а сам він зійшов із сідла з таким виразом обличчя, наче прийшов вершити суд. У селі його боялися і поважали водночас, адже він мав і гроші, і вплив. Побачивши, що в господарстві оселилася Катерина, він не втримався від звинувачень. «Ти зовсім розум втратив, хлопче. Вдову чужу прихистив, чекай, буде тобі біда». Його слова лунали різко, наче батіг. Мороз вважав, що тримати біля себе жінку з темним минулим – це виклик порядку, який він намагався тримати в окрузі. У маленьких громадах, як відомо, репутація – то половина життя. І коли ти робиш щось інакше, одразу знаходяться ті, хто готовий поставити тобі ярлик. Але життя, друже, не вчить нас слухати крикливих, воно вчить відстоювати власну правду. Саме так Андрій відчув у той момент. Страх був, але ще більше було бажання не зрадити власне серце. «Я бачив, як твої рішення гублять справи твого батька», – кинув Мороз, стискаючи кулаки. Його погляд говорив, він готовий зайти далі, ніж просто сварка. Це був не лише докір, а й приховане попередження. Хлопець міг втратити землю, якщо піде проти сильніших. Подумайте, скільки разів у житті вам доводилося чути від когось впливового, що ваші рішення – помилка? І як часто саме ті помилки виявлялися дверима до вашої справжньої дороги? Так було і з Андрієм. Він розумів, що кожне «ні» сильному може коштувати дорого, але й відступати він не збирався. Мороз, грюкнувши чоботами по землі, кинув останнє попередження і рушив до свого коня. Атмосфера була важкою, мов перед грозою. Андрій залишився стояти на подвір'ї, знаючи, що ця суперечка – лише початок.
Катерина тим часом мовчки спостерігала з вікна, і її обличчя було блідим. Вона розуміла, її присутність уже стала викликом, а це означало, що незабаром їй доведеться відкрити більше правди про своє минуле. Небо затягло чорними хмарами, і вітер завивав так, що старі верби гнулися до землі. Гроза накрила село зненацька. Грім котився над полями, а дощ бив по даху стодоли, де Катерина сиділа сама. Вона стискала хустку в руках і дивилася у вогонь, який ледве тримався в печі. Кожен спалах блискавки нагадував їй той страшний день, коли вона втратила чоловіка. Його смерть переслідувала її щоночі, мов тінь, що не відпускає. Та цього разу спогади були ще важчими, бо в них ховалася правда, яку вона досі боялася вимовити вголос. Андрій зайшов, аби перевірити, чи все гаразд, та побачив, що Катерина тремтить не від холоду, а від власних думок. Вона підняла очі, і в них було щось таке, що важко описати словами – біль, провина і відчай одночасно. Вона прошепотіла: «Я вбила людину». Її голос зламався, і сльози потекли по обличчю. Це був не чоловік, якого вона кохала, а той, хто після його смерті намагався зламати її волю. Вона боролася за себе і перемогла, але ціна перемоги переслідувала її, наче клеймо. Андрій сів поруч і не відвернувся. Він слухав уважно, без осуду, і це було більше, ніж слова підтримки. У світі, де кожен швидко судить і таврує, найбільшим даром стає слухати без упередження. Він сказав тихо: «Ти зробила те, що мала зробити, аби вижити, і в цьому немає сорому». Це були прості слова, але в них було тепло, яке могло розтопити навіть кригу в серці. Скільки людей навколо нас живуть, носячи таємні рани, які бояться комусь показати. І як часто все, що їм потрібно, це бодай одна людина, яка скаже «Я поруч». Дощ не вщухав, але в тій стодолі стало трохи світліше. Катерина видихнула, наче скинула з себе камінь, який носила довгі роки. Андрій розумів, тепер вони пов'язані не лише землею чи випадком, а спільною довірою. І саме ця довіра стане випробуванням у дні, що наближалися. Адже таємниці, одного разу розкриті, завжди мають наслідки. І незабаром про минуле Катерини довідаються не лише вони двоє. Наступного дня на подвір'я Андрія знову в'їхав Степан Мороз, але цього разу він був не сам. Поруч їхав сільський староста та ще кілька чоловіків зі зброєю на плечах. Атмосфера була напруженою, немов перед вибухом. Селяни зібралися неподалік, щоб подивитися, чим усе закінчиться, бо кожен розумів, те, що відбувається, виходить за межі простої суперечки. Мороз глянув на Катерину, яка вийшла з хати, і у його очах читалося зневажливе. «Скажи всім правду, жінко, що ти приховуєш?» Катерина стояла прямо, не ховаючи погляду. Її голос був рівним, хоч серце билося шалено.
Так, я вдова. Так, я захищала себе. Так, я жила з болем і провиною, але я не тікаю більше. Нехай кожен знає правду. Ці слова пролунили, мов удар грому. У натовпі загуділи голоси. Одні співчували, інші хитали головами. І тут стало очевидно, таємниці більше немає. І тепер вибір, хто стане поруч із нею, а хто відвернеться. Мороз скривився і перевів погляд на Андрія. «Ти думаєш, що вистоїш, хлопче? У тебе земля, але й борг у банку, про який ти забув. Одного підпису вистачить, щоб твоє господарство опинилося в моїх руках. І тоді твої триста двадцять гектарів стануть моїми». Його слова різали, як ніж. Андрій відчув, як кров приливає до обличчя, але він не опустив очей. Це було більше, ніж суперечка про землю. Це був виклик самому його праву на життя і на спадок, який залишив батько. Староста мовчав, лише дивився уважно, оцінюючи кожне слово. Селяни знову загомоніли, і, здавалося, ось-ось вибухне щось страшне. Катерина торкнулася плеча Андрія, її погляд промовляв «Ти не сам». І хоча ситуація виглядала безвихідною, вона лише набирала обертів, бо коли загрожуєш сильним, вони завжди повертаються з більшими силами. І це протистояння мало лише розпочатися. Вечори в домі Олексія стали зовсім іншими, коли Ганна почала приносити до хати тепло свого серця. Вона співала старовинні колискові, які чула від своєї бабусі, а діти слухали, розкривши роти, ніби то були чарівні казки. Її голос лунав так ніжно, що навіть сам господар переставав лагодити зламану кінську підкову і тихо прислухався. Ганна не прагнула показати себе, вона просто жила так, як звикла, з любов'ю, щирістю і повагою до всього живого. І щоночі Олексій дивився на неї все довше, відчуваючи, що її присутність робить дім справжнім. Але разом із теплом у серці чоловіка з'являвся й страх. Він добре пам'ятав, як самотність може поглинути людину, коли віра в майбутнє зникає. Йому здавалося, що щастя, яке несподівано завітало на його подвір'я, може бути лише тимчасовим. «Чому саме я?» – думав він, дивлячись у темні небеса над селом. Його руки загрубіли від праці, тремтіли не від холоду, а від думки, що одного дня Ганна може піти. Бо ж вона була вільною, а він – чоловік із тягарем минулого та дітей на плечах. Та Ганна, наче відчуваючи його мовчазні сумніви, щодня давала дрібні докази своєї щирості. Вона не питала про те, що буде завтра, а просто дбала про сьогодні. Прибирала подвір'я, пекла хліб, навчала малих писати свої імена. Вона сміялася з найменших дрібниць, і навіть старий пес, що роками не підходив до чужих, почав спати біля її ніг.
Її простота розвіювала темряву в очах Олексія, немов світанок, що прорізає ніч. І поступово його серце почало вірити, що ця жінка не випадковість. Одного вечора, коли вітер шумів у вишневому саду, Олексій нарешті наважився. Він сів поруч із Ганною на дерев'яну лаву і подивився в її очі, такі чисті й глибокі, як полтавське небо після дощу. «Ганно, ти знаєш, твої пісні зцілюють не тільки дітей, а й мене», – тихо сказав він. Вона посміхнулася, і ця посмішка була відповіддю на всі його сумніви. Бо іноді достатньо лише одного погляду, щоб зрозуміти. Доля давно все вирішила за вас обох, і тоді навіть найбільший страх здається смішним. Ранки на господарстві почали сяяти по-новому. Олексій прокидався від запаху свіжоспеченого хліба, який Ганна ставила на стіл ще гарячий, з хрусткою скоринкою. Діти бігали по подвір'ю, сміючись і ганяючи курей, а сам господар дивився на них із теплом у серці, якого давно не відчував. Він ловив себе на думці, що більше не хоче тікати від життя, бо тепер у його домі було те, чого бракувало всі ці роки – жіноче тепло і справжня сімейність. Йому вже не здавалося, що щастя – це мрія, тепер воно мало ім'я – Ганна. Але не всі сусіди дивилися на це з добром. Село маленьке, і кожна новина там розлітається швидше, ніж осінній вітер жене пожовкле листя. Хтось казав, що Ганна прижилася занадто швидко, інші підозрювали, що вона має якийсь прихований намір. Та Олексій не звертав уваги на ці пересуди. Він знав – серце не обманює. А коли ввечері бачив, як вона вкриває дітей теплими ряднами, всі плітки здавалися просто сміховинними, бо правда завжди живе в очах, а не на чужих язиках. Ганна, звісно, відчувала ці косі погляди, але замість того, щоб захищатися, вона робила ще більше добра. Допомагала стареньким сусідам носити воду з криниці, шила сорочки для тих, у кого не було грошей на тканину. Вона знала. Люди можуть осуджувати словами, але з часом добрі вчинки завжди перемагають. І справді, з кожним тижнем у селі все менше було шепоту за її спиною. Адже ніхто не міг заперечити, що ця жінка принесла світло не тільки в дім Олексія, а й у ціле подвір'я громади. І саме в ці моменти Олексій почав відчувати ще щось більше, ніж вдячність. Його серце, яке довго мовчало, почало битися частіше, коли він бачив Ганну. Він ловив її рухи, її усмішку, навіть те, як вона розчісує коси біля вікна, йому здавалось чарівним. Одного вечора він зрозумів – це вже не просто гостя в його хаті і не нянька для дітей. Це жінка, яку він починає кохати. І кохання це було тихим, але впертим, як пшениця, що пробивається крізь землю попри всі бурі.
П'ять неспокійних ночей закінчилися не тишею, а чимось набагато сильнішим – любов'ю, випробуваною бурями й страхами, що зробила їх невіддільними. Олексій і Ганна стояли на подвір'ї, дивлячись на зірки, які сяяли над полями. Їхній дім ще пахнув димом від попередньої бурі, а крики птахів прокидали новий день. Та вони вже знали – більше нічого не загрожує їхньому єднанню, бо пережите спільне сильніше за будь-які перешкоди. Іноді лише спільні випробування відкривають істинну глибину серця людини. Ганна підняла руку, доторкнулася до обличчя Олексія, і в її погляді читалася тиша розуміння. Вони більше не боялися минулого, воно залишалося позаду, як тінь, яка більше не має влади. Діти вже бігли полями, їхній сміх лунав десь на відстані, а відчуття сім'ї, тепла і безпеки накривало господарство, мов ковдра. Кожен крок на подвір'ї здавався святом життя, бо тепер вони могли будувати майбутнє на основі довіри і взаємоповаги. Але життя, як відомо, не зупиняється. Кожен день приносить нові виклики, нові можливості. Олексій дивився на Ганну і думав, що вони пройшли через бурю, щоб навчитися цінувати прості радощі. Ранкове сонце, запах свіжої землі, сміх дітей і тишу вечора. Саме ці дрібниці роблять життя повноцінним і справжнім. І тепер вони знали, навіть якщо на шляху з'являться труднощі, вони зможуть їх подолати разом. І коли вітер розвівав золоте листя навколо, Олексій і Ганна відчули, що стали не просто господарями землі, а господарями свого щастя. Їхні серця билися в унісон, і кожен дотик, кожне слово, кожна посмішка зміцнювали зв'язок, який пройшов через п'ять нічних випробувань. І саме цей зв'язок давав їм силу будувати майбутнє, де страхи більше не керують життям. Бо коли любов пройшла випробування, вона стає невразливою. І це знання робить людину по-справжньому вільною. П'ять ночей, які пережили Андрій і Катерина, показують нам, що справжнє життя завжди випробовує силу серця і рішучість. Ви коли-небудь замислювалися, скільки можливостей ви втратили через страх чи сумніви? Подивіться на себе зараз. Чи готові ви діяти навіть тоді, коли світ здається проти вас? Кожне випробування – це шанс навчитися, зростати і знаходити силу там, де раніше здавалось темрявою. Найважливіше – пам'ятати: підтримка, співчуття та довіра можуть змінити не лише ваше життя, а й життя тих, хто поруч. Якщо ви сьогодні зробите маленький крок до доброти, відкритості чи сміливості, завтра це може стати початком чогось величезного. Як Ганна та Андрій, ви здивуєтеся, як швидко випробування перетворюються на непереможну силу любові та віри.
А тепер запитайте себе, що ви готові зробити сьогодні, щоб ваше життя стало кращим? Які маленькі дії можуть привести до великих змін завтра? Не відкладайте. Кожен момент важливий, і саме ваш вибір визначає, чи зростете ви, чи залишитесь на місці. Тож підписуйтеся на канал, активуйте сповіщення і не пропустіть наступні історії, які навчать вас цінувати життя, сміливо йти вперед і застосовувати отриманий досвід у власному житті. Бо знання – це сила, але дія – це справжня магія.